Про головне події в Харкові та області шостого червня. Харків'ян просять про допомогу. У регіоні виник дефіцит крові. Потрібні всі групи, повідомляє Харківський обласний центр служби крові. Медики пояснюють, якщо є вибухи, є постраждалі, є потреба в донорській крові, є потреба у вас. Тому благаємо, здайте кров. Зробити це можна в самому центрі крові на Клочківській, триста шістдесят шість або ж на мінус першому поверсі Т Р Ц «Нікольський». Графік роботи пунктів на сайті медіагрупи «Об'єктив». Запитання можна задати за телефоном, який зараз на екрані. Італійський Турин передає Харкову десять пасажирських автобусів, повідомив мер Ігор Терехов. Транспорт уже готують до відправки. Невдовзі автобуси вийдуть на міські маршрути. Мер відзначив, що така допомога зараз особливо важлива, адже росіяни систематично нищать транспортну інфраструктуру міста. Буквально тиждень тому шахеди атакували тролейбусне депо, пошкодивши та знищивши вісімнадцять тролейбусів. До восьми років за ґратами можуть провести три мешканки Ізюма. Жінкам повідомили про підозру в роботі на ворога. Спікер У С Б У в Харківській області Владислав Абдула навів подробиці. За версією слідства, фігурантки під час окупації працювали в так званій філії Роспошти. Вони розповсюджували російські газети, зокрема «Харків Зет», роздавали безпосередньо людям у руки та розкидали по почтових скриньках. Так зване ЗМІ опублікувало агітки російської пропаганди. Судова експертиза підтвердила, що інформація, яку містили видання, має протиправний характер. Коли Ізюм звільнили, помічниці окупантів спробували залягти на дно. Проте за три роки їх таки виявили. Синоптики дали прогноз, скільки протримається спека. Задуха прийшла в Україну не на все літо. Уже на наступному тижні має стати легше. На більшості території України очікують у день до плюс двадцяти чотирьох, а на заході подекуди взагалі дев'ятнадцять градусів тепла, повідомила синоптикиня Наталка Діденко. Харківщині на таку прохолоду розраховувати не доводиться, але температура таки знизиться. У регіональному центрі з гідрометеорології прогнозують, що після спекотних вихідних і понеділка у вівторок термометри вдень не покажуть більше, ніж плюс двадцять сім. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!